Sí, tenim el mateix cognom.
Красотки! Коротше, прикол. Сарі тридцять років, і вона перший раз побачила сніг на цих вихідних, коли їздили в Андору на гори.
Sara, estic flipant.
Капець. І це день народження Берти. Просто дивіться, з ким ми тут кайфуємо від життя. Я привезла з собою засушені цей букетик, який мені Бєль в Італії купив. Він, бідний, еле пережив дорогу, але нормальок. Buongiorno. Buonasera. Помогите. Короче, я йду з подружкою в театр. І я не можу. Буде виглядати мій look of the day. Ужасно, я знаю. Але є одна проблема. Італія про себе не дає забуть. Я так сильно поправила, що я не влажу ні в одні штани. Піти або в спортивках, або в штанах, які в стірці, в яких я була в Італії. Щоб не плакати, я сміялась, і поэтому я піду отак. І оце я думаю, брать з собою шапку чи не брать. А зараз будуть кудряшки. Ха-ха. Волосся після італійської води просто ужас. Давайте ви самі додумайте, на кого я похожа. Я сьогодні йду. Ужас какой на голові. Ну і ладно. Ми з Нурією приїхали дуже пізно в театр. Зараз їмо быстренько Макдональдс і на виставу.
Prohibido.
Venimos al teatro.
Por respeto a las personas, escribir o leer mensajes.
Чекайте, а чому ця жінка з собакою в театрі? Я нічого не поняла. Гляньте, собака. Ось театр, Фантазма де ла Опера і жінка з собакою. Дивіться, ми з Нурічкою. Такі красотки. Зараз у нас перерив п'ятнадцять хвилин. Я хочу повернутися і ще раз передивитися. Це просто...
Що ж? Va, la música.
Es increíble. Це було неймовірно. Боже, капець.
Mi cumple.
Felicidades, cumpleaños.
Gracias.
No, espera. Ой, ¿cómo se canta en catalán?
Moltes felicitats, moltes felicitats.
Felicitats, moltes felicitats, ens desitgem tots, Núria, moltes felicitats.
Et desitgem tots, Núria. Moltes felicitats.
Uhul! День народження у Нурії. У Нурічки.
Norichki.
А, сьогодні у мене прям дуже такий настрій на потусить, так що ми прийшли додому до друзів.
Jo la tinc com una pedra, però no.
Марк, Хосе, Сара, Бєль, Нурія і собакет, і другий собакет, там кошарик.
Però si no ha sortit, no ha sortit cap onze ni cap sis en tot el partit.
Una de pedra?
Вертаємось у строй після піци в Італії. тридцять хвилин на велосипеді, зараз зарядочка і можна йти в душик. До речі, я голову сьогодні намазала олією розмарина і кокоса, бо після італійської води у мене на голові мочалка.
Вам трошки спойлера Беліної гри, які він зараз проєктує. Таке щось непонятне. Це у нас з Білем Європа все більше розкривається. Ми з ним, у нас є така карта, і ми з ним стираємо країну, яку разом відвідали. Ми вже відвідали вісім країн разом. Італія додалась. У нас сьогодні день народження Нурії і Берти. І ми сьогодні святкуємо всі разом. Всі там ще продовжують тусити, я вже поперла додому. Це капець. І воно кошарик. Зі мною теж припер спадки. Я всіх люблю. Завтра продовжуємо. Там просто... Господи. Просто всі залишались ночувати вдома у Берти. А я люблю ночувати вдома у себе. Сьогодні продовжуємо гуляння з друзями. Сьогодні у нас шашлик. Воно хлопці роблять шашлик, а ми сидимо кайфуємо. <laughs> Дивіться, які прикольні кактусики. Вообще. Це як ото тренд Адель було. На-на-на, bye, summer like you. На-на-на-на-на. Пардон, я не sé cantar. Я не вмію співати. Но виглядає класно. Am desitgen Nuria, moltes felicitats. Sara, no te mueres. Пробуємо торт, який зробила сама Берта собі на день народження.
Una foto com a la, al croissant.
Дуже смачно. Дуже, дуже, дуже смачно. Вчора вирізали голови, коли були маленькими, і прироблювали корони. Дивіться, ось я.
No pots menjar les xutxes que hi ha al menjador.
Сексі Ліса Україняна. Ось Гаррі Поттер. Gira, da, da, da una vueltecita. Хочете побачити, <laughs> як виглядає моя кімната за чотири дня туди-сюди з всякими святами?
Це весь одяг з вчорашнього дня, як я прийшла ночі дуже пізно і покидала це все, а сьогодні не було часу перебрати. Стидно? Ні капельки. Мені пофіг, що ви там подумаєте. Слава Богу, що це не так завжди виглядає кімната, тільки, тільки раз на тиждень, <laughs> як мінімум. Все вже прибрано чистенько. Рабасік лежить в ліжку. Я тільки що навчалась, бо в мене на наступних тижнях фінальні екзамени в університеті. А зараз я одяглась піти на велосипеді покататися. Майже сорок хвилин на велику. Зашибісь. Я потна, що капець. Але щаслива.
De suc de taronja, però bueno.
Зараз День Конституції в Іспанії, і сьогодні понеділок, вихідний день.
Ai, si vaig venir amb aquest accent el xandall.
Ми їдемо на новорічну ярмарку з друзями. Оно Гієм, Марк. Я, короче, в своєму новому шарфіки. У нас був конкурс з друзями, е- і хтось мав його виграти. Його виграв Манель, і він мені його подарував. Я така щаслива, капець. Я, як настояща мамаша всіх моїх друзів, взяла собі утеплитися одяг. І замість того, щоб я в собі утеплялась, я утеплила їх. Б'єль в моїй шапці, бо він забув свою шапку. Нурія теж не взяла шапку і теж в моїй шапці. От жопи такі. Дивіться, які головки сира. Дивіться, сало іспанське таке трошки жирком. Не генеральське, це точно.
Тільки що купили іспанського сальця і таку колбасу длинну і тонку, називається сакайона. Дивіться, бачите цей красний глиняний кусочок? Це штука з Марокко. Це така тарілочка, на яку пирскаєш водою, і воно віддає червоний пігмент для губ та щок. Нарешті вийшло сонечко, нарешті тепло. Вже без шапки, вже кайфуємо. Клас, чотирнадцять градусів і сонечко. Роки тому на ось це дерево я приліпила своє побажаннячко, і все збулося. Так що я буду приліпляти знову побажаннячко, і я впевнена, що все збудеться. Бутик з м'яском. Всі підкріпляємося і зараз вже будемо їхати додому. Дивіться, які прикольні сири. Ось оцей сир в листях. А це такі в дирочку. А це какатіо. Уже ж прийшло Різдво.
Bueno, ya están tirando.
Все, ми вже біжимо додому. Зараз змонтую вам відео і виставляю. Це буде відео про мої вихідні, а відео про мій тиждень чекайте вже в наступний е- понеділок. Цьом-цьом!